Доброго дня! Вам попалося це відео тому що це хороший і надійний автомобіль. Автомобіль, який ідеально підійде для наших доріг. І це як KIA Sportage, автомобіль 2015 року випуску з чесним перевіреним пробігом у 240 тисяч кілометрів. Автомобіль на 2-літровому дизельному двигуні потужністю 100 кВт або ж 136 кінських сил. Автомобіль повнопривідний є, і це досить і досить добре. А ще й до того всього на автоматичній коробці передач. Гідротрансформаторна, надійна шестиступенева, яка не буде вам робити нерви. Взагалі зауважень по автомобілі зовсім немає. Оглядає оптику у ідеальному стані. Омивачі фар присутні. Звісно ж, є що передні, що задні. Парктронік, камера заднього виду є. Противотуманні фари є. Показую лобове скло. Теж чистеньке, гарненьке, дефектів нема. Диски такі гарненькі, сіренькі, які сюди імпонують. Дзеркала заднього виду без пошкоджень. Заходимо у салон автівки. Кермо зразу нас зустрічає. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона. Дверна карта, повний електропакет, звісно ж, є. Сидіння, ви тільки погляньте, у якому шикарному стані сидіння. Трішки є заломлень, але, друзі, 140 пробігу. Рідного пробігу, наголошую, рідного. Це взагалі ідеальний стан автівки. Зберегли її конкретно. Магнітолка, ось така магнітолка з навігацією, з камерою заднього виду, з підключенням до телефону. Є Bluetooth, є диски можна впихати, є USB, двохзонний клімат-контроль. Підігрів абсолютно всіх сидінь. Оглядаємо другий ряд сидінь. Дивіться, які тут шикарні сидіння. Просто таки збережені, просто таки ідеальні. Та ще задок покажу автівки. Автівки, яку ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України, або ж можете приїжджати до нас, обирати, забирати, купувати та їхати додому на тій шикарній автівці. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. І ціна цього автомобіля 15 500 доларів з сертифікатом.